Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до реального терміну ув'язнення засуджено підпалювача військового автомобіля, який виконував замовлення Російської Федерації на території Черкас. Співробітники Служби безпеки України у вересні минулого року по гарячих слідах затримали студента місцевого коледжу, який за допомогою легкозаймистої суміші підпалив військовий позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на передовій. За матеріалами справи засудженим є 19-річний мешканець Черкаської області. У поле зору агресора він потрапив через активну участь у ворожих пабліках. Згодом на хлопця вийшли з пропозицією підзаробити. Розраховуючи отримати грошову винагороду, молодик зафіксував загоряння військового авто на камеру свого телефону та відправив відеозвіт російському куратору. Однак обіцяних легких грошей від окупантів він так і не дочекався. Замість цього фігурант потрапив за ґрати. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194. Це за умисне пошкодження чужого майна, вчинене загальнонебезпечним способом через підпал за попередньою змовою групою осіб. Суд призначив зловмиснику 4 роки позбавлення волі.